В історико-етнографічному музеї Бойківщина відкрито виставку члена Національної спілки художників України з Чернівців Святослава Віста під назвою «Один з небагатьох», яка присвячена 25-й річниці незалежності України. На огляд самбірчан та гостей міста митець Буковини представив 76 творчих робіт. Експозицію склали, зокрема, картини та скульптури. Про художника Святослава Віста розповіла Галина Мішин.
Віста Святослав дуже цікавий скульптор. Він, якщо подивитися кожну роботу, вона виліплена руками. От таке враження, що він, коли виліплює цей макет, то він поправляє, ну, це збоку так здається, але воно насправді так є. Він довго не відходить від роботи, він її чимось там виглажує, потім ще трошки виглажує, потім йому оцей міліметрик зайвий, потім аж поки не виходить те, що він хоче. Ну, це абстрактна фраза, але сталася дуже дивна історія. Коли він виліпив портретний бюст, портретний твір Миколи Бучка, з макету, з глини, з тої голови, раптом вилізла арматура. Вона виоралася сама. Це не спеціально задумав скульптор робити оцей хрест на обличчі. Але, ну, власне, потім він, коли показав на виставці, він зробив білим. Я би залишила глину, я би залишила колір землі. Він побачив, що скульптура має бути білою. Можливо, він трохи приглушив трагізм ситуації. Можливо, він хотів щось світле передати. Не знаю. Але з мистецької точки зору, оця робота кольору землі, кольору глини, вона набагато була драматичнішою і набагато трагічнішою.
Гостя із Чернівців привітали завідувач культури міста Самбора Оксана Фарович, журналіст Омелян Леськів та Микола Синейко. На завершення усім присутнім подякував автор виставки Святослав Віста.
Я хотів би почати з того, що все-таки подякувати за те, що мене звело життя із пані Роксоляною, і завдяки їй ця виставка відбулася. Це однозначно. І сьогодні, я дивлюся, у вас доста вимоглива така публіка, яка доста добре знається і на сучасному мистецтві, і прекрасно Виконали вірші Миколи Пучка, я ніби його голос чую, от в інтонації, і аж так мурашки побіглися. І є якась така, знаєте, як містика, і може, по крайній мірі, я відчуваю, тому що я з гуцульського краю, і для мене гори, Черемош – це ніби все. Якщо я в горах не буваю якийсь довгий період, там півроку, і я в місті задихаюся, я все кидаю і їду в гори. Ви знаєте, в мене життя, воно таке якесь таке складне в мистецтві і неоднозначне. І в Чернівцях воно так само помітно, тому що якось я випадаю із того, чим займаються художники. І на то є свої причини. При тому, що на сьогодні вже багато виставок за 35 років, багато різних мистецьких проєктів, акцій. Я тим переймаюся і живу, і чого лише не було в мистецькому просторі, не відбувалося. І попри те, що багато там дипломів є різних, але із всіх дипломів немає одного диплому. Це для мене самого бажаного диплому, такого фундаментального, який для будь-якого художника, митця є фундаментом для подальших дій. Це диплома про вищу освіту. Серед них немає. І от у мене життєвий такий шлях, він іншим шляхом я пішов і в якийсь спосіб цими матеріалами, які є, і в мене велике портфоліо в майстерні, і я досить активний в мистецьких виставках, в якийсь спосіб компенсую той один диплом, якого немає.